Далі у програмі. Вони захищають нашу країну, рятують життя, а ще грають в ігри.
Совместный процесс, любой, в принципе, создает какой-то командный дух, повышает самооценку в людях.
Довідайся, для чого реальні герої АТО переносяться у віртуальний світ у ексклюзиві від ігронавтів. А просто зараз рубрика «У фокусі». Сучасні технології стрімко змінюються. Творці смартфонів щороку випускають нових флагманів. Залізо для ПК теж постійно оновлюється. Єдине, що лишається незмінним, це сонце у небі та консолі. Вони переходять на нове покоління раз на 7 років. Але зовсім скоро усе зміниться, адже Microsoft та Sony анонсували вихід більш потужних версій своїх Xbox та PlayStation. У чому причина такої передчасної зміни поколінь приставок? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Раніше ігронавти поділялися на два типи – ПК-гравці та консольні геймери. Перші мали купу налаштувань та безліч можливостей апгрейду комп'ютеру. А другі придбали собі приставку і років 6-7 спокійно насолоджувалися іграми та не парилися щодо оновлення заліза.
Мы думали, что у нас эта коробка будет стоять еще 7-8 лет, и мы будем кайфовать от каждой новой игры, будь то игра 2016 года или игра 2020 года. Но, видимо, нашим мечтам суждено разбиться.
Творці Xbox вже на E3 заявили, що у наступному році випустять більш потужну консоль Xbox Scorpio. А японський ігровий гігант підтвердив, що вони теж збираються незабаром приголомшити ігронавтів прокачаною версією PlayStation 4K.
Как ее только не называют, и PlayStation 4,5, и PlayStation Neo, и PlayStation 4K. В принципе, все эти названия неофициальные, но есть в них зерно, так сказать, истины. Так как, по слухам, приставку собираются сделать более мощнее именно для того, чтобы она могла воспроизводить игры в формате 4К.
4К – новий тренд цифрового кіно та комп'ютерної графіки. Це розширення у 4 рази більше за знайомий тобі Full HD. Тобто картинка у 4К буде у 4 рази чіткішою. Нехтувати таким форматом творці ігор просто не можуть. Тож, може, Sony та Microsoft створюють більш потужні приставки саме для того, щоб вони могли тягнути 4К ігри.
4К — это круто, но если мы посмотрим на платформу ПК, то на ней 4К до сих пор так и не прижилось. Не прижилось по одной простой причине. На любом компьютере любая 4К игра тормозит.
Отже, якщо на ПК, де можна налаштувати під себе графіку, 4К не прижилося, то на консолях, де таких налаштувань майже немає, цей формат відео теж навряд чи приживеться. До того ж, при усій чіткості картинки, графіка у 4К матиме усього 30 кадрів на секунду, тобто зображення не буде таким плавним, як у звичайному Full HD.
В принципе, для большинства игроков те игры, которые тянут сейчас Xbox One и PlayStation 4, они довольно приличного качества. А если ты сидишь на диване в нескольких метрах от телевизора, то и вообще не различаешь никаких там отличий.
І Gears of War 4 на Xbox, і Horizon Zero Dawn на PlayStation демонструють шикарну графіку у Full HD. Тож навіщо тоді компанії збираються випускати більш потужні приставки? Адже попереднє покоління консолей навіть у останні роки видавало шикарну графіку.
Тут уся справа в залізі. Навіть сьогодні комп'ютери використовують процесори із x86 архітектурою. Її головна фішка у її універсальності. Тобто будь-яка частина процесора могла виконувати будь-які задачі, але консолям це було ні до чого, тому що їм головне було залишатися актуальними у плані графіки та швидкості найближчі 7-8 років. Тож вони використовували процесори з іншою архітектурою на кшталт MIPS, Power, Cell та інші.
Завдяки таким процесорам PS3, яка вийшла у 2006 році, у 2011 видавала неймовірну графіку екшену The Last of Us. Жоден ПК із начинкою п'ятирічної давнини на таке не здатен. Але у консольних процесорів був і серйозний недолік.
У тройки была архитектура такая, что черт ногу сломит, и несколько лет разработчики только пытались, там, примерялись, чтобы выпустить маломальски крутые игры.
Творці Gran Turismo 6 із жахом пригадують процес розробки гри для PlayStation 3.
Це був суцільний стрес. Хтось брав безстрокові відпустки, хтось звільнювався. А реліз шостої Гран Туризму доводилось постійно переносити. І це ми ще робили ексклюзив. А ви тільки уявіть, які труднощі відчували творці кросплатформених ігор.
Все змінив вихід PS4 та Xbox One. Приставки нового покоління виправили недоліки і перейшли на процесори із ПК-архітектурою. Розробники ігор одразу ж видихнули із полегшенням, адже тепер їм не треба мучитися над адаптацією движка гри під хитромудре залізо, а можна сконцентруватися на геймплеї. Однак з'явилися і нові мінуси.
З часом нові ігри потребуватимуть усе більших потужностей, і хоч вони й будуть оптимізовані під PlayStation 4 чи Xbox One, але картинку видаватимуть як середній ПК. Тому Sony та Microsoft хочуть випустити нові версії своїх консолей, щоб ти зміг гаситися у ці ігри із більш крутою графікою.
Ну що ж, тепер ти знаєш, що Sony та Microsoft передчасно випускають нові консолі не для 4К, а тому, що тепер приставки стали більше схожими на ПК. І як на ПК у тебе тепер з'явиться вибір між середньою графікою Xbox One і PS4 та топовою картинкою, яку видаватимуть Scorpio і PlayStation 4K. Далі у програмі. Вони захищають нашу країну, рятують життя, а ще грають в ігри.
Совместный процесс любой, в принципе, создает какой-то командный дух, повышает самооценку в людях.
Довідайся, для чого реальні герої АТО переносяться у віртуальний світ у ексклюзиві від ігронавтів.